Привіт, мої хороші. Привіт! Сьогодні ми з вами будемо дивитися страшні речі. Я вам обіцяла, що це у вас буде. Це дієвідміна допоміжних дієслів. На наступному уроці ми будемо дивитися про повнозначні дієслова. А сьогодні, ось щойно в мене був студент, і він вчив німецьку, зараз він вчить англійську. І він побачив, що в англійській мові набагато більше допоміжних дієслів, які виносяться наперед, якщо будуєш питання, ніж в німецькій. Так воно і є. Відповідно, зараз ми з вами поговоримо про ось ці допоміжні дієслова. Дивіться, ось у нас одиничка, перше цікаве правило, яке гласить, що допоміжні дієслова не мають пасивного стану. Модальні, крім wollen і lassen, також не мають наказового способу. Що це я розповідаю за оце такі страшні речі? Це коли ви пройшли рівень А один, А два, Б один, Б один плюс, чотири рівні, вони всі є на YouTube у нас в плейлістах, можна спокійно сісти собі і проходити їх. І в чаті в Телеграмі у нас є посібники, які можна завантажити. Один із них отой старий фіолетовий, чи який він там, так, він є новіший, я новіший вислала, здається, якщо ні, то дайте мені знати, я вишлю заново, чи що. Ну, він в основному у вас у всіх є. З ким я спілкуюся, у вас всіх воно є. То ці чотири рівні А один, А два, Б один, Б один плюс, оце вже можна говорити потім про ось ці е, допоміжні дієслова, які не мають пасивного стану, щоб ви не думали, що це за граматика страшна. Вона не страшна, вона просто на той рівень, до якого ми вже доросли. Так? Так от, а дієприкметник перший допоміжних дієслів що робить? Трапляється як? Рідко. Давайте поговоримо стосовно відміни werden. Як коротка форма дієприкметника zwei використовується worden у формах, що описуються через sein, коли перед ними стоїть дієприкметник два, zwei, повнозначного дієслова. Що це значить? Набір слів. Натомість повна форма geworden завжди стоїть після іменника або коли werden вживається як повнозначне дієслово. Зараз ми з вами будемо дивитися приклади, ще внизу тут є, якщо його підтягнути, То тут будуть приклади. Зараз ми з вами оцю трієчку продивимося, щоб не бігати туди-сюди. Дивіться, вони кажуть, що вони кажуть, граматика німецька каже, що у поєднанні з інфінітивом повнозначного дієслова модальні допоміжні дієслова утворюють свої описові часові форми з дієприкметником zwei, що за формою збігається з інфінітивом. Отже, після допоміжного дієслова haben слідують два інфінітиви. Інтересант. В оглядових таблицях у питальних часах наведено обидві можливі форми. Тире там слід замінити на інфінітив будь-якого дієслова. Так само розглядаються hören, helfen, heißen і sehen. Що це вони таке кажуть? Зараз ми подивимося, що це за питальні часи взагалі, чому два інфінітиви, все ми з вами подивимося. Четверте, як mögen відмінюється vermögen, können, fähig sein, могти бути здатним. Ось такі значення. Після нього слідує інфінітив zu. Ми з вами робили уроків з п'ять з цим інфінітивом zu тільки на безкоштовних оцих уроках, які у нас з групою, то ми сиділи тільки там п'ять. І ще ж багато на цих курсах, які я постійно це ж показую в себе в інфобоксі. Тому ви можете набрати у нас на YouTube вкладочку інфінітив zu, і воно, я сподіваюся, воно вам виб'є всі інфінітив zu, інфінітив zu. Як dürfen відмінюється bedürfen, тобто brauchen, nötig haben, потребувати, мати потребу, і після нього слідує іменник в родовому відмінку. Ми з вами це теж розглядали, теж у нас було ну, зо два уроки точно на рівні малесенькому цьому А один, А два теж. А тепер ось приклади. Давайте дивитися. Угу. О, красоті. Значить, er ist befördert worden. Як ви його перекладете? Його підвищили. Er ist zum Professor ernannt worden. Його призначили професором. Sie waren geschlagen worden. Їх було розбито. Це вони розповідали про дієвідміну werden, що коротка форма дієприкметника zwei використовується worden у формах, що описуються через sein, коли перед ними стоїть дієприкметник zwei повнозначного дієслова. А зараз у вас буде до двієчки приклад. Er ist Professor geworden, він став професором. Nun ist er klüger geworden. Тепер він став розумнішим. Sie wird wohl krank geworden sein.
Вона, мабуть, захворіла, ситуація. Was ist nun geworden? Що ж тепер сталося? Ось ці приклади стосуються правила про дієвідміну werden, що натомість повна форма geworden завжди стоїть після іменника або коли werden вживається як повнозначне дієслово. Трійка. Niemand hat diesen Vorschlägen zustimmen wollen. Ніхто не хотів погоджуватися з цими пропозиціями. Jeder Mensch hat schon Unrecht erleiden müssen. Кожна людина вже мусила зазнати несправедливості. Ну, такі приклади. Це ще нічого, у нас в іспанській приклади такі, що тут ще більш-менш нормально. Du hättest besser Acht geben sollen. Тобі слід було ліпше стежити. Ich habe dich kommen sehen. Я бачив, як ти прийшов. Натомість без інфінітива вживається das habe ich nicht gewollt. Я цього не хотів. Hat er zum Arzt, Arzt gemusst? Чи треба було йому йти до лікаря? Чи мусив він до лікаря піти? Ось вони показують ось цей інфінітив zu. Вони кажуть, що в поєднанні з інфінітивом повнозначного дієслова модальні допоміжні дієслова утворюють свої описові часові форми з дієприкметником zwei, що за формою збігається з інфінітивом. І вони ж розповідають про ці два інфінітиви, які йдуть після допоміжного дієслова haben. Четвірочка ось у нас. Угу. Що тут робиться? Ich vermag viel zu arbeiten. Я здатний багато працювати. Er vermochte an dem Ergebnis nichts mehr zu ändern. Він не міг вже нічого змінити в результаті. Кошмар. Ну, таке, бачите, яке життя. Це стосується mögen, яке відмінюється як vermögen, значення können, fähig sein, і після цього слідує інфінітив із zu. І п'ятірочка, die Gesunden bedürfen des Arztes nicht. Здорові не потребують лікаря. Це неправда, але нехай. Er bedurfte meine Hilfe nicht mehr. Він більше не потребував моєї допомоги. Sie bedarf deiner sehr. Вона дуже потребує тебе. Це п'ятірочка, приклади до dürfen, яке відмінюється як bedürfen, brauchen, nötig haben, потребувати, мати потребу. І ми зазначали, що після цього слідує іменник у родовому відмінку. Ось Partizip zwei чи інфінітив, ось, як то кажуть, ця помилка вбиває твою німецьку, ці клікбейтні заголовки. Я ось, ось теж назвала, чому два інфінітиви, секретики приховують підручники. Ось воно, чому ж два інфінітиви. На наступному занятті ми з вами зайдемо вже в повнозначні дієслова. Я хочу розібрати, знаєте, що з вами, ці слабкі відміни, сильні, мішані, змішані, ці всі радощі життя. Будь ласка, розберіться, якщо якась ситуація, то пишіть в чат, якийсь додатковий урок ми з вами зробимо. Все, мої хороші, до зустрічі. Пішла до студентів і до вас повернуся дуже-дуже скоро.